Всім привіт! Сьогодні хотів би розповісти про наш закінчений об'єкт, а іменно циклорама. Це такий об'єкт, на якому хотілося б розказати, показати, але показати щось дуже-дуже складно, тому що взагалі <laughs> нічого не зрозуміло, взагалі нічого не видно. Наша циклорама, якби не ось ця моль, то і взагалі не було би видно, де починається і де закінчуються стіни і підлога. Ось така циклорама в нас вийшла. Це вже наша друга циклорама. Ми взяли деякі моменти з минулого досвіду і втілили цю циклораму ще краще, ніж минулого разу. Цього разу циклорама в нас П-образна, взагалі не видно ні справа, ні зліва ніяких меж. Цього разу ми зробили її більш ізносоустойчивою і за бажанням замовника пофарбували її краскою більш зносостойкою. Вона хоч отримала деякий глянцуватий ефект, такий шовковісто-матовий, але в принципі це не заважає працювати фотографам та відеографам. Ось такий результат у нас получився. І, до речі, ми собі так думаємо, що якщо в нас з'являться замовлення якісь цікаві по циклорамах десь на території України в інших областях, але це щось хотілося б зробити більш масштабніше, більш велике, високе. Тому, якщо вас цікавить якась така величезна циклорама, звертайтеся, з радістю допоможемо, хочемо отримати новий виклик і втілити його в життя.